Good morning. <clears throat> Доброго ранку. Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати нашу четверту тему Weather Nature, природа та погода. І сьогодні ми з вами вивчаємо Lesson 45, урок 45. І починаємо. Exercise number 1. Answer the questions about autumn. Дайте відповіді на запитання про осінь. Бачимо, внизу є три запитання. What are the autumn months? Які бувають осінні місяці? Да, ми знаємо, що в нас їх три. Це вересень, жовтень, да, та листопад. Англійською мовою, да, September, October та November. Далі, what is the usual weather for autumn in Ukraine? А яка зазвичай погода восени в Україні? Да, давайте з вами подумаємо, яка в нас погода в Україні зазвичай восени. Да, дощить, вже стає холодно, да, така дуже становиться неприємна погода, але, да, кожного сезону вона в нас різна. What do people usually wear in autumn in Ukraine? Що зазвичай вдягають восени люди в Україні? Да, давайте подумаємо з вами, що вдягають люди зазвичай в Україні, да, в осені. Да, ну, напевно, щось вже таке тепленьке, да, утепляються потрохи, тому що вже, да, діло ближиться до зими і становиться прохолодно. Exercise number 2. Describe autumn in your nation, town. Опишіть осінь у рідному місті. Да, подумайте, будь ласка, як ми можемо описати осінь в нашому місті. Давайте так, 5 речень і запишіть їх, будь ласка, собі в зошит. Exercise number 3. Read the words. Прочитайте слова. Бачимо, у нас подані тут да, декілька слів. Наше завдання їх прочитати, перекласти та переписати їх до словничків. Бачимо exciting – це захоплюючий, boring – це нудний, amazing – це дивовижний, tiring – це стомлюючий, excited – це схвильований, bored – нудний, amazed – вражений і tired – да, це нудний або сумний. Да? Будь ласка, запишіть ці слова до словничка та вивчіть їх. А ми переходимо до наступної вправи. Exercise number 4. Listen and read the story about Elizabeth.
Прочитайте історію про Елізавету, да, та перекладіть її. Бачимо, да, трошки нижче ось подана ця історія. Elizabeth stared out her room window and watched the rain come down. She didn't know what to do. Rainy Saturdays are so boring. As she looked around the room, the bright cover of a book caught her eye. She reached over to the bookshelf and pulled out one of the Nancy Drew book. Elizabeth's mother bought her these books 2 months ago. The girl placed them on her shelf, but she decided to read one now. Mystery books are always interesting. Soon Elizabeth read page after page with excitement, unable to put the book down. A noise downstairs drew the girl's attention away from the book. Elizabeth looked at the clock and could believe her eyes. It was lunchtime. The girl thought, maybe rainy days and not so bad after all. Да, тобто Елізабет дивилась у вікно своєї кімнати та спостерігала, як йде дощ. Вона не знала, що робити. Да, коли дощ іде у суботу, це так нудно. Коли вона оглядала кімнату, її увагу привернула яскрава обкладинка книги. Вона підійшла до книжкової полиці та витягнула одну з книг Ненсі Дрю. Мама Елізавети купила їй ці книги 2 місяці тому. Дівчинка поклала їх на полицю, але вирішила прочитати одну зараз. Книги – це завжди щось цікаве. Незабаром Елізабет із хвилюванням читала сторінку за сторінкою, не в змозі відірватися від книги. Шум внизу відвертав увагу дівчинки від книги. Елізавета подивилась на годинник і не повірила своїм очам. Був вже обідній час. Дівчина подумала, може бути, дощові дні не такі вже і погані. Да, тобто ось такий в нас вийшов з вами коротенька історія про Елізавету. А тепер зверніть, будь ласка, увагу на слова, які написані після тексту. Бачимо to stare, to cover, to catch one's eye, to reach over to, could believe her eyes, to put out, to draw attention. Да, тобто to stare – це дивитися, to cover – це прикривати, to catch one eye да, щось впало в очі, ну, пригильнулося, to reach over to – це дотягнутися до неї, could believe her eyes – не могла, да, повірити своїм очам, to put out – витягла, і to draw attention – привернула увагу. Да, будь ласка, ці словосполучення, фрази теж Перепишіть собі до словничка та запам'ятайте. А ми переходимо з вами до наступної вправи. Бачимо exercise number 5. Choose the correct answer to each question. Виберіть правильну відповідь на кожне запитання. Це по тексту, який ми читали, да, про дівчинку Елізавету. How does Elizabeth feel when she reads about Nancy Drew? Що відчуває Елізабета, коли читає про Ненсі Дрю? Що bored, excited, amazing, tired. Що нудно, схвильовано, вона була вражена або вона втомилася. Да? Давайте згадаємо, що вона відчувала, да, коли побачила, да, або коли читала цю книгу. Да? Напевно, вона була вражена, amazed, да, тому що вона дуже довго читала та не помітила, як пройшов час. Where does Elizabeth read a mystery book? Де Елізабет читає загадкову книгу? In a street – на вулиці, at school – в школі, at home – вдома, in the shop – в магазині. Да? Ну, тут у нас відповідь C – дома, тому що, да, це була субота, дощ, дощ, вона була вдома та читала книгу. І останнє, третє. Which statement is a fact? Яке твердження є фактом? Elizabeth looked at the clock. Елізавета подивилась на годинник. Mystery books are always interesting. Книга це загадка, да, це завжди щось цікаве. Rainy Saturday are boring. Дощові суботи – це нудно. І Elizabeth is a nice girl. Елізабет мила дівчинка. Да, ну, ми можемо сказати, що, да, варіант ABC – це те, що є фактом, да, це речення зустрічалися у нас в нашому тексті. Тому я думаю, да, що це і є, да, фактом ці три речення. І останню вправу бачимо. Exercise number 6. What do you think rainy days are good for? Are they good for reading books? What do you usually do on rainy days? Are the days boring? Write 8-10 sentences. Бачимо, да, вправа з домиком, тому це буде вам домашня вправа. Вам треба сказати, да, як ви думаєте, чим корисні дощові дні, чи гарні вони для читання книжок, що ви зазвичай робите у дощові дні, вам нудно, да, коли дощ, напишіть 8-10 речень. Да, тобто тут ваше завдання написати 8-10 речень, да, описати ваше ставлення до дощу, чи любите ви, коли йде дощ, чим ви займаєтесь, коли йде дощ, да, чи читаєте ви книгу під дощем, да, вдома. Тобто тут трошки подумайте, розміркуйте та напишіть ці 8-10 речень відповіді до цієї вправи. І другу тему, що ми повинні опрацювати на цьому уроці, Lesson 36, урок 46, Бачимо Answer the question about winter. Да, ви вже зрозуміли, що в нас сьогодні тема – це осінь та зима, autumn and winter, тому поговоримо тепер другу частинку уроку за зиму. Так само бачимо What are the winter months, які бувають зимові місяці. Да, що ми знаємо? December, January та February. Далі, what is the usual weather for winter in Ukraine? Яка звичайна погода взимку в Україні? Да? Потім, what do people usually wear in winter in Ukraine? Що зазвичай одягають взимку люди в Україні? Да, подумайте відповіді на ці питання, да, так само напишіть їх собі в зошит. І переходимо далі. Exercise number 2. Describe winter in your native town. Опишіть зиму у вашому рідному місті. Так само, да, 5 речень, будь ласка, опишіть зиму, яка зазвичай в нашому місті. І дивимось на наступну вправу. Exercise number 3. Look at the pictures, correct the sentence. Розгляньте малюнки та виправте речення. Да, бачимо example. Sentence wrong. The girl is not reading her book, she has just read it. Це неправильно, дівчина не читає книгу, вона її вже, да, тільки прочитала. Бачимо, да, це у нас до першого зображення, там написано The girl is reading a book. Дівчина читає книгу, да, але бачимо, що книга закрита, значить, вона її вже прочитала. Тому ми пишемо, що це неправильно, дівчина не читає книгу, вона вже її прочитала. Дивимось на наступне зображення. The children are sledding. Діти катаються на санках. Бачимо, чи правильно це речення. Бачимо, що, да, ну, вони на даний момент не катаються, вони стоять. Значить, ми можемо сказати, да, that's wrong. The children is not sledding. Да? Вони не катаються на санках. We were, да, we were sledding. Вони вже покаталися на санках. Дивимося далі. The man is trying on a cap. Чоловік що приміряє кепку. Да, але бачимо, що він вже її приміряв, да, тому що він її віддає. Тому так само, да, ми кажемо that's wrong. The man is not trying on a cap. І останнє, четверте. The children are skiing. Діти катаються на лижах. Да, так само кажемо, що that's wrong. The children are not skiing. Да, тому що вони вже покаталися, да, собрали лижі і йдуть додому. І таким чином Правильні речення перепишіть собі до зошита. І ми йдемо з вами далі. Exercise number 4. Write the answer to the question. Запишіть відповіді на запитання. І які ж в нас є тут питання? What have you had for breakfast today? Що ти сьогодні їв на сніданок? Have you washed your face and hands with soap this morning? Ти сьогодні вранці вимив обличчя та руки з милом? Have you played computer games this week? Чи грав ти цього тижня в комп'ютерні ігри? Have you heard the weather forecast for today? Ви чули прогноз погоди на сьогодні? Have you ever traveled by train? Ви коли-небудь подорожували потягом? Have you ever enjoyed nature? Чи насолоджувалися ви коли-небудь природою? Has your father ever hired a car? When? Ваш батько коли-небудь орендував машину? Коли? Да, будь ласочка, дайте письмові відповіді на ці сім запитань. І переходимо до останньої нашої вправи з домиком, да, тобто це буде домашньою вправою. Write down 5-7 sentences about how you usually spend your leisure time in winter. Запишіть 5-7 речень про те, як ви зазвичай проводите вільний час взимку. І в нас є тут така схема, бачимо голубеньким winter, да, тобто зима. Skating, skiing, reading book, making a snowman, playing snowballs, indoor activities, sledding. Да, тобто катання на ковзанах, катання на лижах, читання книг, виготовлення сніговика, ігри в сніжки, да, indoor activities – це якісь активні ігри в приміщенні та катання на санях. Можете використати, да, якийсь вид активності з цієї схеми, якщо у вас щось співпадає. Якщо ні, то просто напишіть 5-7 речень про те, як ви проводите вільний свій час взимку. На цьому ми завершуємо наш урок. На цьому уроці ми попрацювали з вами, да, з Autumn and Winter, осінь та зима. Наступного уроку ми поговоримо з вами про літо та про весну, да, про summer та про весну. Да, тому дякую всім за урок. Дякую, що прослухали. До побачення.